Новини дня. Уночі на Черкащині ми зустріли перший цьогоріч евакуаційний потяг із Донеччини. Передали дрон та планшети для підрозділів, що захищають Україну на передовій. Вечір патріотичної музики на День Незалежності в Каневі залишив незабутні враження. Д Т П у Черкасах. Водій Hyundai у стані сп'яніння зіткнувся з Volkswagen на червоному світлі. На Лисянщині завершився проєкт «Лікар для села» від ТОВ Ен Ве Ф «Урожай». На сайті розміщена консультація на тему «Як подати документи для призначення житлової субсидії без відвідування органу П Ф У». Патрульні на вулиці Смілянській зупинили водія за перевищення швидкості. Площі посіву овочів на Черкащині збільшено на сто гектарів. двадцять четвертого серпня в нашій громаді відбувся традиційний турнір з пляжного волейболу, присвячений Дню Незалежності України. День Незалежності України наші захисники, ветерани та їхні родини відвідали кінний завод у Жашкові та Національний дендрологічний парк Софіївка. У День прапора Звенигородка долучилася до фестивалю «Нація незламних». Деталі усіх новин читайте на нашому офіційному сайті, покликання у шапці профілю.